А сьогодні в новообраних урядовців перше засідання. Про що вони говорили, ми дізнаємось в Ірини Віноградової. Вона на прямому зв'язку із Кабміну. Іро, які питання розглядали?
Для початку кілька слів про те, власне, у якій атмосфері проходило перше засідання. Міністри трішки припізнились хвилин на 10, тому, власне, із яким настроєм прийшли на перше засідання, ми не встигли дізнатися. От в вступному слові прем'єр-міністр одразу розпочав із настанов новоспеченим урядовцям. Це до кінця тижня затвердити план дій уряду, який, власне, далі Арсеній Петрович презентує у парламенті. Кожне міністерство повинно визначити три ключових пріоритети, над якими працюватиме в першу чергу, і, власне, запропонувати план дій, як їх втілити у життя. Якщо ж казати загалом, то, за словами прем'єр-міністра, уряд збирається в першу чергу займатися змінами до бюджетного кодексу, податкового кодексу та зменшенням єдиного соціального внеску.
Для росту і економічної стабільності в 2016 році.
Також щодо заступників міністрів, їх вони обиратимуть самотужки, тому прем'єр-міністр нагадав, що усі ці люди повинні пройти антикорупційну та люстраційну перевірку, а вже далі разом працювати.
По новий, не по новим обличчям, а по новим призначенням українського уряду, які Блакитну Друге, це внесення.
Прошу пряму мову.
У нас немає, товариші, часу на розкачку. Немає часу на входження в курс справ. Є тільки час на конкретні дії і результати від цих дій.
За словами Арсенія Яценюка, болючим залишається питання енергетики. Власне, у ці хвилини триває брифінг нового міністра енергетики Володимира Демчишина. Про що розповів, розкажемо у наступних випусках. Ми залишаємось тут слідкувати за подіями.
Дякую, Ірина. Це була Ірина Віноградова із Кабінету міністрів. Розказала про перше засідання нового уряду.